Кажуть, що у ніч на Івана, коли найвище сонце і найглибша тінь сходяться в точку, відкривається шлях між світами. У лісі, де не росте трава, де тиша гучніша за вітер, з'являється цвіт. Цвіт папороті. Його не знайдеш очима, лише серцем. Але не кожному він дається. Колись давно три душі, три жінки відмовились від свого життя, щоб стати вартою цього світла. Вони стали відьмами, вони ті, що бачать сни землі, шепочуть мовою коріння, чують, як дихає річка. Але навіть серед вічних настає мить вибору, бо цвіт лише один. І щоб хтось жив, хтось мусить зникнути. Це їхня ніч. Це останній цвіт.
Минуло сто літ. Знову ми тут.
Скучила, сестро, ніч буде довга.
Так, сестро, так. Сподіваюсь, ця ніч буде останньою. Обряд не змінюється. Умови ті ж.
Одна залишається, дві йдуть далі, а третя в землю чи в світло.
Бідне моє дитя, ти не вмієш лікувати. Ти мені занепастила дитину. Ти не знахарка, ти лиха відьма.
Це вона, Це вона винна!
Навіщо, Навіщо ти підпалила селище?
Що тепер людям, людям робити?
Все! Все!
Все, Все згоріло!
Повернись додому, не смій тікати. Я все одно віддам тебе насильно заміж. Ти не втічеш. Шукайте її біля річки.
Ми всі втекли, але ніхто не врятувався.
А врятуватись – це відпустити все? Сила не в тому, щоб жити, а в тому, щоб залишити свій слід.
Я не хочу вічності. Я хочу простого життя, любові, сонця.
Це слабкість.
Це відмова від нашої природи.
А якщо наша природа – це прокляття, а не дар?
Прокляття – це жити, не відчуваючи сили.
Да.
Якщо цього разу я піду, я не зникну. Я відроджусь і житиму.
Світло древнє, силу зломи, дай життя, не прокляття, кров не мечем, а росою, очисти душу мою босу. Я не служка ночі, я ранок, я не вітер, я тихий світанок. Очі мої не вогонь, а вода, серце моє не страх, а біда. Візьми з мене тінь і каміння, поверни мені людське терпіння. Не вічність я хочу, а крок під дощем. Життя коротке, але з днем.
Хай же зникне зло, хай мовчить ніч, з цвітом папороті відпусти клич, сестрам долю, мені весну, силу віддаю, а душу верну.
Вона змогла.
Може, цього разу буде інакше?
Заплету віночок, заплету шовковий, на щастя, на долю.
Ой, на Івана, та є накопала, ой, на Івана, та й накопала, там дівчинонька квіти збирала, ой, на Івана, та й накопала.
Моя сила на полях житах, моїм золоті, моя сила у моїх лісах, моя молодість, моя сила у моїх лісах, між зелених квіт, моя сила на землі степах, де буяє цвіт. Моя сила там, де повні ріки, заплету вінок, адже в ньому мої ліки. Хай буде по лікоть, хай не видно берег, моя доля, хай вода веде мене до тебе.
Квітку папороті нащо ти шукаєш в думках хащу? Її зерна, наче спадщину, посадив у серці пращу. Прийде звір, відкриє пащу, квітку не давай ні за що. Бережи її, знай, що зів'яне в руках пропащу.
Immer auf der Suche in deinem ganzen Leben. Viel gesehen, viel passiert, ist schwer zu vergeben. Der Schmerz zu groß, die Seele weint, lass du es los, wird alles heil. Denn es geht vorbei,
Alles kommt zu seiner Zeit.
Йдуть коло по воді, йдуть, стопи по траві, йдуть, дівки молоді, як мавки лісові, йдуть коло по воді, йдуть, стопи по траві, йдуть, дівки молоді, як мавки лісові, йдуть коло по воді, йдуть, стопи по траві, йдуть, дівки молоді, як мавки лісові, йдуть коло по воді, йдуть, стопи по траві, йдуть, дівки молоді, як мавки лісові. Йдуть коло по воді, йдуть, стопи по траві, йдуть, дівки молоді, як мавки лісові, йдуть коло по воді, йдуть, стопи по траві, йдуть, дівки молоді, як мавки лісові, йдуть коло по воді, йдуть, стопи по траві, йдуть, дівки молоді, як мавки лісові, йдуть коло по воді, йдуть, стопи по траві, йдуть, дівки молоді, як мавки лісові.
Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви, серденько за ним грається, хай скоріше вертається.
І ось світанок, галявина тиха, де було три, залишилось двоє, а третя стала водою, травою, дівчиною серед квітів. Може, вона зникла, а може, лише почала жити, бо справжнє життя не в безсмерті, а у миті, яку не забути.